І тепер, коли я чую з ваших уст вигуки «революція, революція, революція», я дійсно бачу, що вона наступає.
Пам'ятаю Юрка, ну, з най-най-най-найдавніших часів. І коли нас розлучили з батьками, забрали в дитячий будинок, Юрко був весь час зі мною. Між нами було от найтепліші стосунки. Я Юркові довіряла абсолютно всьому. Він мені також довіряв. Ми були дійсно брат і сестра, ну, може, тому що ми рідко зустрічали, ми рідко контактували так особисто, тільки листовно. І через то, власне, він для мене був, ну все, от я тепер, як він помер, 24-го у мене був такий день, ну, розпуки. І я собі в комп'ютері написала, що, власне, то одинока ниточка, яка мене пов'язувала з моєю родиною. Ну, у мене своя родина, але це вже інше. А та моя родина, то був Юрко.
То пан Юрко, для нас він Юрко, ну, він такий був дуже такий теплий, такий дуже такий завжди активна людина. Думаю, що він завжди мав одну ідею у голові, це незалежність України. Що мені теж було цікаво з ним, це що він теж був такий дуже, як сказати, завжди був зацікавлений на все. Тому що він не міг вчити в школі. Але, наприклад, колись я пам'ятаю, сказав, що мій брат живе у Гуян, французький Гуян. Зразу він хотів знати, що таке Гуян, де ти знаходиться. Він був одночасно дуже умний, дуже багато що знав, тому що він весь життя він вчив. І був культурна людина теж.
Було колись таке, що він мені поручив поїхати в Тишківці, представляти <laughs> родину Шухевич там зі Львова. Для мене герой, герой України, незламний, сильна людина, на жаль, його нищили, нищили. Але все-таки в незалежній Україні він своє слово сказав і був прикладом для багатьох молодого покоління, як треба бути стійким і твердо боротися за незалежність України.
Вже як я його перший раз побачила, то було, до речі, тут, на сходах. То якраз брали Юрія в той день перший раз приїхала в Львів. Я ж за кордоном роджена. І мене принесло сюди подивитися, ну що з Юром, вже наш чи не наш, а тут якраз його взяли. І дивлюся через подвір'я, іде Юрко. От з тою своєю, знаєте, усмішкою. І такий, зараз до душі припав, чесно кажучи, найрідніший. Такий, знаєте, такий був дуже-дуже добрий. Його так, знаєте, назовні, може, таким і не бачили. Він такий, знаєте, був все такий суворий, як йшлося у справи, то він такий, ну, краще його не зачіпати. А вдома він був лагідний-прилагідний. З внучкою як казки читав, або навіть на Різдво помагав готувати. Такий був зовсім інакший, що я його люблю. І не шкодую ніц.